Всім привіт! З вами Ірина. Сьогодні середа, а значить обговорюємо з вами всі новини зі світу британської королівської родини за останні 7 днів. Під час підготовки цього сценарію у мене нормально так горіло на деякі події, тож давайте з вами не будемо затягувати. Підписуйтесь на цей канал, а ми з вами починаємо в усьому цьому розбиратися. Тож анонсовано, що 6 грудня буде предзапис Christmas Carols, найголовніша подія року для Кейт. Підтверджено, що вона буде разом з Вільямом і дітьми. А значить, ми побачимо з вами інсайдерські фоточки, проходку до церкви. Вважається, що цей концерт відобразить той факт, що це був найскладніший рік в житті Кейт та Вільяма. Звичайно, сам запис ми з вами побачимо тільки у вечір Різдва, але фотки напередодні вже можна буде побачити. На фоні попередніх скандалів з Кейт, про те, що вона нас палить і тому так погано виглядає, посилання на відео, де ми про це говорили, я залишаю. У нас нові скандали, інтриги та розслідування. Кейт ніколи не була хворою. Всі класно, з радістю множать той факт на нуль, що Кейт особисто розповідала про свій діагноз, про стан її здоров'я, про те, що хіміотерапія превентивна, про те, що це складний момент для її родини. Всі просто вирішили, що Кейт сиділа вдома рік в кріслі і какао потягувала. Чому, скажете ви, як так можна? А я не знаю, як так можна. Але кажуть про це через те, як класно вона виглядала в Альберт-Холі. Тобто в моєму світі воно виглядає приблизно так. Кейт ніколи не хворіла, бо вона в Альберт-Холі виглядала класно, а настільки хріново вона виглядала на балконі, тому що вона палить. А я не знаю, де в людей взагалі знайдеться сором. І невже люди не розуміють, що це питання освітлення, знову ж таки, момент температури в приміщенні, момент, не знаю, внутрішніх переживань людини, і взагалі-то ця людина пережила справді превентивну хіміотерапію. Це не найпростіше, що могло бути в її житті. Тому, ну, буває так, ми всі також люди, кожен з нас колись виглядає добре, кожен з нас виглядає колись не найкращим чином, але розводити такого розміру скандали, об'єми кожного разу, коли вона просто виходить, що от тут вона точно не хворіла, а ось тут вона так погано виглядає, бо вона палить, це просто... Воно ж якось в одному світі має уживатися, але, ну, таблоїди вважають, що уживається. А тим часом рубрика «Страшні історії на ніч». Стало відомо цього тижня, що не так давно двоє чоловіків у масках увірвалися на територію Віндзорського замку, де спали принц, принцеса Уельські та їх діти. І вони викрали дві машини сільськогосподарські з сараю ферми на території. Король Чарльз і королева Каміла на той момент не перебували у своїй резиденції, однак Уельські були на території і вони були в своєму котеджі Аделаїда.
Джерело розповіло The Sun, що вони, ці люди, які це зробили, певний час явно спостерігали за Віндзорським замком. Котедж Аделаїда знаходиться всього в 3 хвилинах від місця події. Сім'ю регулярно бачать, як вони використовують поламані ворота, які є найближчим виходом до їхнього дому. У Віндзорському замку є сигналізація, але зараз явно багато хто знав про те, що ворота біля в'їзду в шоу Фармгейт зламані. Ворота дуже було потрібно замінити, вони були сильно пошкоджені, все ніяк не доходили руки це зробити. Саме вторгнення було аж 13 жовтня. На даний момент ніхто не заарештований, самі принц та принцеса, звичайно, відмовляються від коментарів. Просто сплачуються сотні тисяч фунтів на охорону, а ви не полагодили ворота, шлагбаум. Шок абсолютний. Шановна охорона, працюйте, будь ласка, бо у вас не тільки дві величезні машини вивезуть, а ще щось погірше, бо у вас там принц, принцеса, діти, все на світі. Просто питання величезне до роботи охорони, як можна було не побачити, як у вас <laughs> вивозять дві величезні машини. Просто через ворота. Да, вони зламані, але все одно, ну як так? Ну як настільки, як здавалося б мені, місце, яке має так сильно бути охоронено, стільки охорони має так класно охоронятися, у них викрали дві сільськогосподарські машини. Просто нема слів. Це жах якийсь. А тим часом питання охорони іншого королівського будинку може вирішитись цікавим чином. Одна з причин, чому принцу Ендрю складно платити за Роял Лодж, це якраз таки рахунки за охорону. І від Роял-експерта стало відомо, що принц Ендрю знайшов спосіб це обійти. Вважається, що герцог домовився про більш дешеву угоду про захист свого орендованого будинку, який він відмовляється залишати. Вважається, що його план повністю фінансується коштами з Близького Сходу. Коли ми говоримо про доходи принца, деякі інші роял-експерти кажуть, що, вирогідно, у принца Ендрю є певні форми доходу. Ще у 2007 році, наприклад, принц Ендрю продав будинок Сан-Хай Парк в графстві Беркшир казахському мільярдеру Тимуру Кулібаєву за 15 мільйонів фунтів. І ця ціна була на 3 мільйони фунтів стерлінгів вище запитаної ціни. Також вважається, що принц Ендрю налагодив низку ділових зв'язків в Азії та на Близькому Сході. Це було протягом 10 років, коли він працював спеціальним представником між Великобританією з питань міжнародної торгівлі та інвестицій в 2011 році.
Я, звісно, перепрошую, але нічого з цього не звучить для мене як щось законне та біле. Ані будинок проданий дорожче, ані ділові зв'язки, що б це не означало. Аби він тільки Чарльзу в більші скандали не тягнув, що б він там не робив. Одночасно з цим стало відомо, що принц Ендрю бачився з Едуардо Мапеллі Моці. Це чоловік принцеси Беатріс. Едуардо є співвласником Банда Проперті. Вони роблять дорогі luxury ремонти і будують будинки по всьому світу. І тепер вважається, що саме Едуардо буде робити ремонт Роял Лоджу. А значить, друга умова збереження будинку за принцем Ендрю буде збережена. І в такому випадку, якщо він сплатить за охорону, зробить ремонт, то він зможе залишитися в Роял Лоджі ще стільки, скільки йому потрібно. До речі, про принца Ендрю у вівторок, 19 листопада, зранку було опубліковано фото, як його намагався скинути його кінь під час ранкової прогулянки. Вже не тільки королівська родина намагається скинути його зі своєї спини, а ще й його власний кінь. А тим часом Меган Маркл, напевно, кайфує від уваги таблоїдів, які просто розносять її шлюб на молекули і пишуть про розлучення. А з'явилася вона на вечірці у Лос-Анджелесі ввечері, де непогано так тусила без принца Гаррі. Виглядає шикарно, беззаперечно, легко. Взагалі, спочатку це був захід до відкриття нової лінії догляду за волоссям від бренду High Blow Hippie, співзасновником якого є її подруга Каді Лі. На заході була самостійно, на вечірці після заходу також самостійно. Виглядала вона шикарно і якось все це виглядає трішки цікаво. Не встиг пройти сам захід, як по Меган знову пройшлися катком за те, що вона виклала фото з цього заходу на офіційній соцмережі фонду Archewell, ніби вона сама таким чином займається самопіаром. Яскравий коментар, який я помітила: ще один тур самореклами та трохи піару для герцогині. У нас немає титулів США, пам'ятаєте? Насправді у США існують правила щодо отримання прибутку від титулів, оскільки ми воювали, щоб покінчити з такими, як ви. Жорстоко. Меган та Гаррі, вони явно продовжують обраний шлях соло-кар'єр вдвох, вони будуть явно залишатися, з'являтися на заходах, які вони презентували з самого початку, як, наприклад, тоді цей тур до Колумбії і цей захід по захисту дітей. Але кількість статей та поглядів на Меган та Гаррі за останні пару тижнів явно побільшало. Тому, я думаю, вони бачать, що це їх піар працює, і вони продовжують це робити. До речі, натрапила я на статтю Royal Експерта, який розказував, що ще під час життя в королівській родині Меган Маркл вела дуже дотошний і повноцінний щоденник, де вона буквально записувала кожен день абсолютно все, про що їй говорили, що робили, що й на неї чекало і все таке. Тому на нас може чекати книга з мемуарами не тільки від принца Гаррі, а тепер ще й від Меган Маркл.
Але поки Меган насолоджувалася вечорами в Лос-Анджелесі, принц Гаррі з'явився на Кубку Грея. Це чемпіонат Канадської футбольної ліги у Ванкувері. Там він для того, щоб привернути увагу до Invictus Games. Дав коротке інтерв'ю, де у нього спитали, на чиєму б місці він би хотів зіграти в цю гру. На що він відповів, що місце квотербека дійсно класне. А наступного ранку ми знову побачили його у Ванкувері на дитячій грі у волейбол. Таким чином він запустив шкільну програму Invictus для молодших класів. Гаррі з дітьми завжди виглядає органічно, тому йому тут віриш. Він дітей любить, обожнює і багато з ними проводить часу. А також цього тижня стався удар по благодійній діяльності принца Гаррі. Взагалі, принц Гаррі колись у далекому 2006 році разом з принцем Беренг Сісо з королівства Лесото створили благодійну організацію Сентебель. Сентебель допомагає діткам і підліткам, які намагаються змиритися з діагнозом ВІЛ і СНІД, і забезпечують безпечне середовище для них, щоб займатися своїм психічним здоров'ям серед однолітків, надають їм можливість навчатися. І, на превеликий жаль, баронеса Лінді Чакл, колишній депутат від консервативної партії, залишила свою роль у цій благодійній організації після того, як вона пропрацювала там 18 років. Незважаючи на свій відхід, баронеса сказала, що вона зберігає непохитну відданість цій благодійній організації і особисто принцу Гаррі. А це не перший такий удар для Гаррі. У 23-му році, після 11 років роботи, з організації пішов Джонні Хорнбі, колишня довірена особа і голова правління. А також Ендрю Такер, ще одна ключова фігура, пішов майже через 10 років служби. Організація сильно втрачає своїх покровителів і вважають, що той факт, що пішла баронеса, може стати навіть фінальним. Звичайно, тут взагалі і слова немає, що вона пішла через те, що принц Гаррі якийсь поганий, це взагалі не так. Вона йде, бо вже просто йде, по фото зрозуміло, що вона доволі доросла вже жінка, я думаю, що їй просто складно вже вести всі ці справи, але все це складається в погану картину для організації, та й, як завжди, для Гаррі, тому що навіть коли він не винен, тепер же його будуть винувачити просто в усьому на світі. А тим часом королева Каміла, яку тільки похоронити не встигли таблоїди, зробила пару виходів, але з'являлася не всюди, де планувала. Вона відразу впевнилася, що заходи, на які вона потрапить, їй по силі. У середу вона з'явилася на заході в Кларенс Хаус та зустрілася з фіналістами Booker Prize у садовій кімнаті. Вона поспілкувалася з 6 фіналістами і привітала Саманту Харвей, яка стала переможецею. До речі, як тільки Каміла зайшла, до неї звернулася директорка фонду Габі Вуд і спитала, як вона себе почуває. І Каміла відповіла, що їй нарешті набагато краще, але її сильно мучить кашель.
І вона насправді багато кашляла під час заходу, навіть фотки залишилися. Пізніше відбулося святкування Дня телебачення і кіно. І в Букінгемському палаці були і Чарльз, і Каміла вдвох. Зустрілися з режисерами, акторами, сценарістами. Каміла виглядала вже помітно краще. Потім Чарльз відправився на прем'єру «Гладіатора 2», але тут вже не було Каміли. Якраз таки цей захід у неї не було сил для нього, на жаль. І дуже-дуже шкода, я особисто обожнюю королівські виходи на різні прем'єри. Золота сукня Кейт сниться мені в солодких снах, тому шкода, що не було Каміли або Кейт. Також цього тижня у короля Чарльза був 76-й день народження. Палац навіть фоточку опублікував. А тим часом принцеса Анна зараз прибула до Глазгоу, вона прибула до шотландського виставкового центру, але потрапити до Шотландії цього <laughs> разу було надзвичайно складно через сильний туман. Пілот літака спробував 6 спроб сісти, і лише через 45 хвилин відбулася посадка від того часу, як планувалося. Анна вийшла з літака спокійно, як удав, навіть тіні переляку або чогось у неї на обличчі не було. Оце я розумію, безстрашна взагалі жінка. У мене якось в Варшаві ми один раз сісти не змогли, сіли з другого. Так у мене серце, як у зайці стукало, швидкі на смугу заїхали, пожежники. У мене був такий переляк, я так розумію, все це робиться завжди про всяк випадок, можливо, не знаю. Але мене треба було прям реально відкачувати. Анна вийшла собі, ніби в неї взагалі нічого не трапилось. Оце я розумію, королівська особа. Пам'ятаєте, ми з вами кілька тижнів тому говорили про те, що Меган та Гаррі придбали будинок в Португалії. Так ось, роял-експерти тепер пов'язують це з переживаннями щодо Трампа. Щодо того, у Гаррі таки заберуть візу через те, що він збрехав при подачі візи про заборонені речовини. Я вже казала в минулому відео, що я не вірю в картину світу, де Гаррі виженуть, але останнім часом ось ці новини, що Трамп хоче силами Нацгвардії вигнати нелегалів, якщо це все правда, то Бог його знає. Ну, може бути, напевно, тепер <laughs> все, що завгодно. Просто з іншого боку, це доволі складно довести. Тут треба прям відкликати існуючу візу, за якою Гаррі вже 4 роки живе у Сполучених Штатах. Але якщо прослідкувати заяви самого Трампа та й, в принципі, його дітей, то вони всі говорять про те, що це можливо. Якщо Трампу це принципово, то тут <laughs> Гаррі ніхто не допоможе. А взагалі для мене найбільш загадкове це те, скільки проблем у принца Гаррі через його книгу. Про Талібан розказав, тепер боїться за свою безпеку, попідставляв купу людей. Фігню про заборонені речовини написав, тепер у нього <laughs> через це купа проблем. У мене просто питання, який юрист цю книгу вичитував? От просто який? От що він думав, коли він це все читав?
Я знайшла дані, за якими за 15 років, з 2001 по 2015 рік, було відкликано 122 тисячі віз Сполучених Штатів. Ну, ви розумієте, наскільки більше їх видається, тому це дійсно рідкісний випадок. Це приблизно 8 тисяч на рік. Але за даними міграційних адвокатів, існують випадки, коли забирається віза навіть за мінімальні проступки перед законом Сполучених Штатів. Але, знову ж таки, в такому випадку це буде довга юридична тяганина. І в усіх статтях від імміграційних юристів, які я перечитувала для того, щоб підготуватись трішки до цих даних, було сказано про те, що необхідно прямо таки скоїти якийсь кримінальний вчинок на території Сполучених Штатів, більш серйозний, мінорний. Як вони будуть це все розкручувати навколо того, що він збрехав під час того, як подавався на візу, це доволі цікаво. Але це точно буде прям довга юридична тяганина. І мені дуже цікаво, як думаєте ви, чи може Трамп таки принца Гаррі вигнати, чи ні? Але чим більше я про все це читаю, тим більше у мене холоне на серці. Також у четвер ввечері Зару Тіндл та її чоловіка бачили, як вони відвідували особливу вечерю до Дня пам'яті. На заході вони були разом з Еоманом Вардером і Ніком Нолсоном. Це амбасадор цього заходу. Це щорічний вечір, який проходить в Віерс Холл в Лондоні. Зара, як завжди, виглядає свіжо та чудово. Робочих виходів Royals цього тижня було надзвичайно багато. Був Чарльз, який в найкращому настрої в рамках коронаційного продуктового проєкту відвідав Дептфорд та відкрив там новий фудхаб. Герцог та герцогиня Единбурзькі відвідали інститут, який вивчає серцеві напади, якому зараз якраз 80 років виповнилося, <laughs> майже як Чарльзу. І знову потім був Чарльз, на цей раз він зустрівся з королівською морською піхотою і вручив королівський значок і зелений берет найкращому учаснику королівського загону під час завершення їхньої підготовки командо. Знову була Софія Единбурзька, вона приєдналася до Емілі, молодої дівчини з церебральним паралічем. Під час їх прогулянки в Віндзорі в рамках програми BBC Children in Need для збору коштів The One Show. Софі та Емілі поговорили про те, як взагалі можна покращити життя дітей та підлітків з таким діагнозом. Також в рамках наступного робочого візиту Софі відвідала інститут офтальмології і виглядає доволі шикарно. Я спочатку подумала, що це цільна сукня, але ні, це окремо сорочка і зверху сукня. Сорочка Мі Анде, ми її вже бачили на Софі, а сукня нова, Лоеве.
І 18 листопада Софі також відвідала PricewaterhouseCoopers. Це їх 60-та річниця. Софі просто б'є всі рекорди по виходах Royals. Я тепер як ніколи чекаю статистику за рік виходів членів королівської родини, бо мені здається, що тут розгортається справжня інтрига. Чи це буде принцеса Анна, чи може навіть тепер Софі Единбурзька. А на цій добрій ноті я буду завершувати наші з вами сьогоднішні новини. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе. Побачимося з вами. Обіймаю.